За повідомленнями синоптиків, в Україні 26 червня температура уночі у західних, північних, східних областях 12-17, на решті території 17-22, удень у північних областях 19-24, в інших областях 22-27, у південній частині на Закарпатті 28-32. Уночі у північній частині більшості центральних областей, завтра удень на лівобережжі короткочасні дощі, місцями грози, вітер західний, північно-західний 7-12 метрів за секунду. Удень в Україні, крім західних областей, пориви вітру 15-20 метрів за секунду. По Київщині уночі 18-13, місцями короткочасний дощ, удень від 20 до 24, хмарність мінлива, у Києві уночі 17-15, короткочасний дощ, удень 21-23, мінлива хмарність.